Доброго дня усім! Вітаю вас на моєму каналі Готує Оксана Савчук. І сьогодні ми з вами приготуємо квашені помідори. Це дуже смачний і легкий рецепт, який, я думаю, порадує усю вашу сім'ю, усіх ваших близьких. Для цього нам потрібно промиті помідорки, часник, кріп, листя хрону, сам хрін, листочки вишні, листочки смородини, вода і сіль. Я ще додаю лавровий листок і горошок перцю. Ну і, звичайно, сама тара, в яку ми будемо це все, в якій ми будемо це все робити. Можете робити в трилітрових банках, дволітрових. Нам дуже зручно робити в ось таких відерках, тому що зручно доставати самі помідорки. І ми їмо дуже швидко, то для нас найкраще робити це у відерках. Отже, приступимо до самого рецепту. Беремо наше відерко, бачите, яке у мене велике п'ятилітрове відерко. Мені в ньому зручно. На низ ми ставимо листя хрону. Я ставлю два великих листки. Ну, ви можете залежно, що, чим ви будете готувати. Два листки хрону і кріп з усім стеблом. Ставимо на низ. Також я кидаю лавровий листок і горошок, перець горошком. Також ставлю три-чотири часничка і один корінь хрону. І заповнюємо нашими помідорками до самого верху. Але між шарами перекладаємо ще часником і хроном. Десь на серединці ми ставимо ще один хрін і декілька часничків. І продовжуємо до самого верху закладати нашими помідорками. Ну, звичайно, лишаємо ще місце, тому що зверху ми поставимо ще листя хрону і стебла кропу. Ну і наші листочки з вишні і смородини. Ось так гарненько ми ставимо всі одна за одною. Підбираємо, щоб нам гарно влізлися, щоб не займали багато місця і їх було багатенько. Ось так, думаю, от одна помідорка нам не. Ось так ми заповнили відерце і ще нашу одну помідорку. От. Так, зверху ми ставимо листя вишні, хроник, декілька ще часничків, листя смородини.
Так, відставляємо і робимо сам маринад. Для маринаду я беру воду, у мене такий графінчик, і якщо я беру п'ятилітрове відерце, я беру п'ять столових ложок солі. Якщо у мене трилітрова банка, я беру три, три столові ложки. Тобто на одну літру е, тари ви берете одну столову ложку солі. Ну і приблизно у мене десь тут буде дві літри води. Я думаю, що мені вистачить, щоб залити, тому що ми вже робимо цей рецепт не перший раз. І висипаємо, гарно перемішуємо до повного розчинення солі. Перемішуємо. Сіль у нас вже розчинилася. І є один такий нюанс. Якщо ви хочете швидко ласувати вашими помідорками, так як я, тому що ми е, через тиждень, ну, півтора вже будемо їх ласувати. Я кидаю ще, якщо ви хочете ласувати цими помідорками пізніше, через два-три місяці, тоді ви цукор не кидаєте. Я кидаю цукор і перемішую до повного розчинення. Так, все у нас вже розійшлося і заливаємо наші помідорки. Ось, і зверху ми ставимо листя хрону і стебла кропу. Так, гарно накриваємо, щоб в нас не було голих, як то кажуть, помідорок, тому що потім буде киснути і утворюватися плівочка. Ось так. І кріп з усім бадиллям. Ось так один і ще одну другу кропу. Є. Якщо у вас не до самого верху, і коли ви кришкою накриєте, вони не будуть спресовані, ставите, як я, тарілочку і зверху закриваєте відерце. Ось так. Такі у нас помідорки готові. Усім смачного! Підписуйтесь на мій канал, лайкайте. Я буду рада прочитати усі ваші коменти. Пишіть мені, мир з нами. Люблю.